Розділ 15. Світ, у якому люди не бояться любові. Ми можемо або зруйнувати планету, або зцілити її. Щодня надсилайте планеті енергію любові та зцілення. Те, що ми робимо нашим розумом, має значення. Планета зараз переходить через зміни і перехідний період. Ми переходимо від старого ладу до нового, і деякі люди твердять, що це почалося з ери Водолія. Принаймні, астрологи називають її так. Для мене астрологія, нумерологія, хіромантія та усі інші методи екстрасенсорики є лише способами опису життя. Вони трішки інакше його пояснюють. Отож, астрологи кажуть, що ми переходимо з ери риб до епохи Водолія. В еру риб ми хотіли, щоб нас рятували інші люди. Ми шукали інших, щоб вони це зробили замість нас. А от в епоху Водолія, до якої зараз заходимо, люди починають занурюватися у себе, визнаючи, що мають здатність урятувати себе самотужки. Хіба те, що ми можемо змінити усе, що нам не подобається, не створює дивовижного відчуття свободи? Правду кажучи, я не думаю, що планета змінюється. Просто ми чимраз більше пірнаємо та стаємо свідомішими. Умови, які визрівали вже тривалий час, виходять на поверхню. Маю на увазі нещасливі сім'ї, жорстоке поводження з дітьми і нашу планету, яка перебуває під загрозою. Як і зі усім іншим, перш ніж робити зміни, ми маємо усе чітко усвідомити. Як ми прибираємо будинок на ментальному рівні, щоб мати змогу змінитися, так само треба чинити і з матінкою землею. Ми починаємо сприймати землю як цілий живий організм, як об'єкт, як повноцінну істоту. Вона дихає, вона має серцебиття, вона дбає про своїх дітей. Земля надає усе, чого тільки нам треба. Вона повністю збалансована. Якщо проведете день у лісі або де-інде на природі, то побачите, як ідеально працюють усі системи планети. Вона створена у такий спосіб, щоб існувати у цілковитій рівновазі і гармонії. А ось ми – чудове людство з великим багажем знань, і ми робимо усе можливе, щоб зруйнувати планету, порушуючи баланс і гармонію. Наша жадоба чинить надзвичайно великий вплив. Ми думаємо, що знаємо ще краще, а через невігластво і скупість руйнуємо живий, здатний дихати організм, частиною якого самі ж і є. Якщо зруйнуємо землю, то де ж тоді будемо жити? Знаю, коли говорю людям, Знаю, коли говорю людям те, що слід дбати про планету, вони починають перейматися проблемами сьогодення. Здається, що коли тільки одна людина робитиме щось, то це не впливатиме на цілу систему. Але це не так. Якби кожен робив бодай трішки, то назбиралося б чимало. Можливо, ви не побачите ефекту на власні очі, але повірте мені, мати Земля це відчуває через сукупність зусиль. У моїй групі підтримки з допомоги хворим на СНІД ми встановили невеличкий стіл, де можна придбати книжки. Нещодавно у нас закінчилися пакувальні пакети. Тоді я подумала, а чому б не залишати пакети, які дають у магазинах? Спершу я подумала, під кінець тижня буде небагато пакетів. Але ж як я помилялася? Пакетів було до стобіса. Один з моїх працівників мав схожий досвід. Він навіть не підозрював, скільки пакетів отримував щотижня, поки не почав їх зберігати. А якщо поглянути на них у контексті матері природи, це кілька дерев. Ми їх зрубуємо лише для того, щоб скористатися ними протягом 1-2 годин, оскільки зазвичай викидаємо пакети. Якщо не вірите мені, спробуйте пройти цей експеримент упродовж одного тижня. Зберігайте усі пакети, які отримуєте, і полічіть їхню кількість. Тепер я маю сумку з тканини і послуговуюся нею. Ідучи на закупи, а якщо забуваю взяти її із собою, прошу в магазині великий пакет і туди складаю усе, що придбала в інших крамницях, аби не нагромаджувати кілька пакетів. Ніхто не дивиться на мене здивовано. Це розумна практика. У Європі сумки з тканини використовують уже давно. Коли моя подруга з Англії навідувалася до мене, їй подобалося ходити тут на закупи у супермаркет, оскільки вона хотіла принести додому паперовий пакет. Він їй здавався таким американським і дуже стильним. Можливо, це мила традиція, але правда полягає у тому, що нам треба почати мислити глобально, зваживши, які наслідки для довкілля мають такі маленькі традиції. Американці особливо схиблені на пакуванні продуктів. Кілька років тому під час подорожі Мексикою, прийшовши на традиційний базар, я була вражена, що фрукти та овочі просто викладені без упаковки. Безперечно, вони не мали такий самий гарний вигляд, як ті, що у нас у Штатах. Але для мене ці продукти були природними і здоровими. Утім, деякі люди, які мандрували зі мною, гадали, що вони жахливі і непривабливі. В іншій частині базару продавали мелені спеції з відкритих кошиків. Знову ж таки мене це вразило, бо кошики, що стояли один біля одного, здавалися дуже яскравими і барвистими. Мої друзі сказали, що ніколи б не купили прянощі з такого відкритого кошика. І я запитала, чому? У відповідь я почула, що вони нечисті. Коли знову поцікавилася, чому, друзі пояснили, що товар не запакований. Я засміялася.
Цікаво, на їхню думку, де були ці спеції до того, як їх запакували. Ми аж так призвичаїлися до подання речей певним чином, що тяжко прийняти товар без прикрас і ошатної упаковки. Ухвалімо вольове рішення та погляньмо, де можна внести невеличкі корективи заради довкілля. Навіть якщо ми усі купимо сумку для покупок із тканини або вимикатимемо воду у крані, поки чистимо зуби, то вже навіть цим зробимо чимало для довкілля. У моєму офісі ми зберігаємо усе, що тільки можна. У будівлі є один технічний працівник, який щотижня збирає папір і відвозить його на переробний завод. Ми повторно застосовуємо конверти із захисним прошарком. По змозі використовуємо перероблений папір для друку книжок, навіть якщо це коштує трішки більше. Інколи його неможливо роздобути, проте ми завжди питаємо про нього, оскільки усвідомлюємо, якщо і надалі запитуватимемо, то зрештою достатня кількість поліграфічних компаній матиме його у наявності. За таким самим принципом працюють і інші сфери. Створюючи попит на щось, ми, як колективна сила, можемо різними способами допомогти зцілити планету. Вдома я започаткувала органічне садівництво, а також роблю компост для саду. Кожна частинка з рослинного світу йде на купу компосту. Жоден листок салату латук або листочок, що впав із дерева, не покидає мого обійстя. Я вірю, усе, що пішло з землі, має до неї повернутися. Кілька моїх друзів навіть збирають обрізки з овочів. Вони заморожують їх, а коли приходять до мене в гості, то кладуть ці відходи в мою урну з компостом. Таким чином, сміття стає багатим на добриво для рослин. Завдяки тому, що я практикую утилізацію, мій садок дає щедрий урожай і милує око своєю красою. Харчуйтеся поживною їжею. Наша планета створена таким чином, щоб дати нам усе потрібне, аби ми змогли подбати про себе. Вона має усі необхідні продукти. Якщо ми їстимемо її плоди, то будемо здоровими, оскільки вони частина природи. Одначе за допомогою нашого чудового інтелекту ми вигадали таку продукцію, як печиво з кремовою начинкою, а тепер дивуємося, чому маємо проблеми зі здоров'ям. Чимало з нас підтримують здорове харчування лише на словах. Ми кажемо «так, знаємо» і простягуємо руку по шматок солодкого, а потім по ще один. Коли два покоління тому Бетті Крокер або Кларенс Бірдсей чи ще хтось подали ідею щодо напівфабрикатів, ми усі захоплювалися, як чудово! Асортимент усе збільшувався, аж поки через кілька поколінь не з'явилися люди в Америці, які жодного разу не пробували справжньої їжі. Усе консервоване, оброблене, заморожене, хімічне, зрештою і його можна приготувати у мікрохвильовій печі.
Нещодавно я прочитала, що сьогодні молодь в армії вже не має такої доброї імунної системи, як 20 років тому. Якщо ми не даємо нашому тілу природної їжі, якої воно потребує, щоб розвиватися і відновлювати себе, то як воно може слугувати нам до віку? А ще додайте наркотики, куріння, алкоголь, дозу самоненависті, і усе це створює пречудовий клімат для процвітання розладу. Нещодавно зі мною відбулося дещо цікаве. Я записалася на курс «Відповідальне кермування». На нього також прийшло багато людей віком понад 55 років, які начебто прагнули мати знижку 3-10% на страхування їхнього автомобіля. Мене вразило те, що цілий ранок ми розмовляли про хвороби, про усі недуги, які проявляються у старшому віці. Ми говорили про розлади очей і про все, що може трапитися з нашим слухом і серцем. Під час обідньої перерви 90% слухачів побігли через дорогу до найближчого кафе зі швидкою їжею. Тоді я подумала собі, ми так нічого і не втямили, еге ж? Щодня тисяча людей вмирає від паління. Це 365 тисяч осіб на рік. Розумію, щороку від раку помирають 500 тисяч людей. Мільйон душ кожен рік вмирає через інфаркт. 1 мільйон душ. Знаючи це, чому ми і далі біжимо у заклади швидкого харчування та приділяємо організму обмаль уваги? Зцілення себе та планети. Криза СНІДу – один з каталізаторів перехідного періоду. Вона демонструє нашу нелюбов та упередженість до інших. У нас дуже-дуже мало співчуття до людей, хворих на СНІД. Є одна річ, яку я вельми хотіла б побачити на нашій планеті, тому і прагну допомогти створити її. Це світ, у якому безпечно любити одне одного. У дитинстві ми хотіли, щоб нас любили такими, якими ми є. Хай навіть ми були надто худими, товстими, дуже некрасивими чи сором'язливими. Ми прийшли на цю планету, щоб пізнати безумовну любов. Спочатку маємо полюбити себе, а тоді ділитися безумовною любов'ю з іншими. Треба відмовитися від ідеї щодо їх і нас. Немає їх і нас. Є лише ми. Не існує груп, без яких можна обійтися, чи які є меншими за інші. Кожен з нас має перелік тих людей, які є десь там. Ми не можемо бути повністю духовними, якщо хоч одна людина перебуває десь там. Багато з нас виросли в родинах, де упередження вважали нормальним явищем. Ця чи та група не була досить доброю. Для того, щоб почуватися краще, ми часом принижуємо іншу групу людей. Проте щоразу, коли говоримо, що хтось є не досить добрим, то насправді віддзеркалюємо те, що це ми не досить добрі.
Пам'ятайте, усі ми віддзеркалюємо одне одного. Пригадую, як мене запросили на шоу Опри Вінфрі. Я вийшла у телевізійний ефір з 5 людьми, що мали діагноз СНІД, але цілком нормально себе почували. Напередодні ми у шістьох зустрілися, щоб повечеряти разом. Зустріч була неймовірно сильною. Коли ми сіли за стіл, виникла надзвичайна енергія. У мене навіть виступили сльози, бо це було те, чого я прагнула вже кілька років. Показати американській аудиторії, що надія є. Ті люди зцілювали себе самі, а це непросто. Медична спільнота сказала, що на них чекає смерть. Вони експериментували з багатьма різними методами, шляхом спроб і помилок, хотіли розширяти обрії та виходити за власні межі. Наступного дня відбувся запис шоу, і воно було чудове. Мені було приємно бачити, що жінок, хворих на СНІД, також запрошено на передачу. Я хотіла, щоб середній клас Америки відкрив серця і збагнув. СНІД впливає не на групу людей, які їм байдужі, він впливає на усіх. Коли я зайшла до студії, Опра не на камеру заговорила: «Луїзо, Луїзо, Луїзо!» А потім підійшла до мене і міцно обняла. Гадаю, того дня ми передали людям надію. Я чула, як пан Бенрі Сігел розповідав про когось, хто зцілив себе від усіх форм ракової хвороби. Надія є завжди. І саме вона дає нам можливості. Нам є куди йти замість того, щоб зупинитися, здійнявши руки вгору і сказавши, що тут уже нічим не зарадиш. Вірус СНІД робить свою справу, оскільки є тим, чим є. Мені крається серце від усвідомлення, що через СНІД помруть дедалі більше гетеросексуалів, оскільки уряд і медичні фахівці розвиваються не досить швидко. Поки СНІД сприймають як розлад геїв, ця хвороба не матиме належної неліквідної уваги. Тож постає питання, скільки представників традиційної орієнтації мають померти, щоб СНІД визнали за повноцінну недугу? Гадаю, чим швидше ми позбудемось упереджень і працюватимемо над позитивним розв'язанням цієї кризи, тим швидше відбудеться зцілення нашої планети. Проте ми не зможемо цього зробити, якщо дозволятимемо людям страждати. Для мене СНІД – це частина забруднення планети. Ви усвідомлюєте, що дельфіни біля каліфорнійського узбережжя вмирають через розлади імунної системи? Не вірю, що через їхні статеві зносини. Ми вже давно забруднюємо нашу землю, тому безліч рослин стають неїстівними. Ми вбиваємо рибу в наших водах, ми забруднюємо повітря. Отож тепер маємо кислотні дощі і дірки в озоновому шарі. І ми далі забруднюємо своє тіло.
СНІД – жахливий, жахливий розлад, але від нього помирає набагато менше людей, аніж унаслідок раку, куріння та серцевих нападів. Ми шукаємо ще сильнішої отрути, щоб убити розлади, що їх створюємо, але водночас не хочемо змінювати раціон і стиль життя. Ми радше віддамо перевагу лікам, які придушують хворобу, або хірургічному втручанню замість зцілити її. Чим дужче придушуємо, тим більше проблем проявляються під іншим виглядом. Вражає, що медицина та хірургія ефективніше лише в 10% усіх розладів. Це правда. Навіть зі всіма грошима, які ми витрачаємо на хімічні препарати, опромінювання і хірургію, вони допомагають тільки в 10% наших розладів. В одній статті я прочитала, що розлади наступного століття будуть спричинені штамами бактерій, які вражатимуть слабку імунну систему. І ці штами вже почали мутацію, тому ліки, що їх маємо сьогодні, будуть неефективними. Безперечно, чим більше ми розвиватимемо імунну систему, тим швидше зцілимо себе та планету. І тут я маю на увазі не лише фізичну імунну систему, а й ментальну та емоційну також. На мою думку, зцілення і лікування досягають двох різних результатів. Гадаю, зцілення потребує колективних зусиль. Якщо ви сподіваєтеся, що лікар вас вилікує, то знайте, він чи вона може допомогти вам позбутися симптомів, але це не розв'язує проблему. Зцілення – це коли стаєте одним цілим. Щоб зцілитися, ви маєте бути частиною команди. Ви – лікар і медичний працівник. Медики, що спеціалізуються на холістиці, лікують не тільки фізіологічно. Вони сприймають людину як одне ціле. Ми живемо за помилковою системою переконань, як індивідуальних, так і суспільних. Дехто твердить, що члени їхніх сімей часто потерпають від болю у вухах. Інші переконані, якщо змокнуть під дощем, то підхоплять застуду. Або що кожної зими вони хворіють тричі. Або ж, коли хтось у офісі застудився, то і решта також хворітимуть, бо застуда є заразною. Заразна – це ідея, а ідея – заразна. Чимало подейкують про спадковість розладів. Я не зовсім із цим погоджуюся. На мою думку, ми насправді підхоплюємо ментальні шаблони батьків. Діти усе чудово розуміють. Вони починають наслідувати батьків, навіть їхні хвороби. Якщо батько злиться щоразу, коли стримує гази, то дитина виробляє таку саму звичку. І тому не дивно, що коли через кілька років батько захворіє на коліт, то і дитина хворітиме також.
Усі знають, що рак не заразний. Але чому ж тоді для деяких родин це типова хвороба? А тому, що шаблони нагромадження образ є типовими для них. Образи назбируються і назбируються, тож зрештою виникає ракова недуга. Ми маємо дозволити собі бути поінформованими про усе, щоб кожного разу робити свідомий і розумний вибір. Деякі речі можуть нас лякати, це є частиною процесу пробудження. Але тоді можемо вжити якихось заходів. Все у всесвіті потребує нашої любові. Від жорстокого поводження з дітьми і СНІДу до проблеми безпритульності і голоду. Маленька дитина, яку люблять і цінують, виросте сильною та впевненою у собі людиною. Планета, на якій є усе, чого треба нам і усьому живому, завжди дбатиме про нас, якщо ми дозволимо їй бути собою. Забудьмо про наші минулі ображення. Відкриймо себе потенціалу цього неймовірного десятиліття. Ми можемо зробити ці останні 10 років століття часом зцілення. Цю книжку Луїза Хей написала у 1991 році. Усередині нас є сила, щоб очиститися, очистити тіло, емоції та весь інший безлад, який ми спричинили. Роззирніться навколо і знайдіть те, що потребує догляду. Той спосіб життя, який обирає кожен з нас, матиме величезний вплив на майбутнє нашого світу. Заради найвищого серед усіх благ. Чому б не виділити цей час, щоб застосувати методи особистісного росту до цілої планети? Якщо ви робитимете щось тільки для планети, але не для себе, то відчуватимете дисбаланс. Якщо працюватимете лише над собою і далі не рухатиметеся, то це також неурівноважена ситуація. Отож погляньмо, як можна створити баланс між собою та довкіллям. Ми знаємо, що наші думки формують і створюють наше життя. Ми не завжди дотримуємося філософії повністю, хоч усе одно приймаємо базові принципи. Якщо прагнемо змінити наш безпосередній світ, то мусимо змінити спосіб мислення. Якщо прагнемо змінити ширший простір навколо нас, то конче треба змінити думки про нього, не сприймати світ як їх і нас. Якщо спрямувати усю силу, яку марнуємо, скаржачись на те, що не так у цьому світі, у річище позитивних тверджень і візуалізації, то вдасться почати змінювати усе довкола. Не забувайте, щоразу звертаючись до свого розуму, ви встановлюєте контакт із однодумцями. Якщо ви огуджуєте когось, критикуєте чи формуєте якісь упередження стосовно інших, то цієї таки миті встановлюєте зв'язок з людьми, які роблять те саме. Натомість, якщо ви медитуєте, візуалізуєте спокій, люблячи себе та планету, то утворюється контакт саме з подібними людьми. Ви можете залишатися вдома, можете бути прикутим до ліжка, А втім, так і допомагати зцілювати планету, використовуючи свій розум, тобто практикуючи внутрішній спокій. Я пригадую, як Роберт Шулер з ООН якось сказав: «Треба, щоб людський вид дізнався про те, що ми заслуговуємо на спокій». Якщо ми проінформуємо молоде покоління про те, що відбувається у світі, та висловимо свої думки, що можна з цим вдіяти, тоді ми справді зможемо побачити зміни у підсвідомості. Один зі способів переконати дітей, що це важлива робота, це змалечку розповідати їм про зусилля, спрямовані на збереження природи. Незважаючи на те, що деякі дорослі відмовляються брати на себе відповідальність за зміни навколо них, ми, одначе, можемо запевнити дітей, що люди по всьому світу дедалі більше починають усвідомлювати тривалий вплив забруднення та прагнуть змінити ситуацію. Чудово цілою сім'єю вступити в екологічну організацію, як от Greenpeace чи «Врятуймо землю», оскільки не буває зарано прищепити дітям розуміння, що ми усі маємо взяти відповідальність за добробут на нашій планеті. Рекомендую вам почитати книжку Джона Робінса «Дієта для нової Америки». Цікаво, що Джон Робінс, спадкоємець Баскін Робінс, докладає усіх зусиль, аби допомогти створити холістичну і мирну планету. Приємно знати, що декотрі діти батьків, які зискують зі здоров'я нації, розвертаються та роблять щось із метою допомогти планеті. Волонтерські групи також допомагають, беручи на себе ініціативу там, де уряд не працює належним чином. Якщо влада не хоче допомогти зцілити довкілля, ми не можемо сидіти, згорнувши руки, і чекати. Маємо зібратися на найнижчому рівні та почати опікуватися справою. Кожен може внести свою лепту. Дізнайтеся, де ви можете бути корисні. Ставайте волонтером, де зможете. Знаходьте хоча б годину на місяць, якщо більше вам не до снаги. Однозначно, ми перебуваємо зараз на рубежі, де сила допоможе зцілити планету. Нині ми на такій межі, що або пропадемо усі гуртом, або зцілимо планету. Це до снаги не їм, а нам. Поодинці та разом. Я бачу більше можливостей для поєднання наукових технологій минулого та майбутнього спільно з духовними правдами вчорашнього, сьогодні і завтра. Саме час, щоб ці складники зійшлися докупи. Розуміючи, що насильство походить від людей із травматичним дитинством, ми могли б об'єднати знання та технології, щоб допомогти їм змінитися. Ми не увічнюємо насильство тим, що розпочинаємо війни, кидаємо людей до в'язниці і забуваємо про них. Натомість заохочуємо самопізнання, самоповагу і любов до себе. Знаряддя для перетворень доступні кожному. Нам просто слід ними скористатися.
Лазаріс має чудову вправу, якою я хочу поділитися з вами. Оберіть місце на планеті. Це може бути будь-де, дуже далеко чи навіть просто за рогом. Якесь місце на землі, якому ви хотіли б допомогти зцілитись. Уявляйте, що у цьому місці панує мир, що люди добре нагодовані, одягнені і спокійно живуть у безпеці. Приділяйте трішки часу щодня та уявляйте собі це. Застосуйте любов на ділі, щоб допомогти зцілити планету. Ви важливі. Ділячись любов'ю та усіма чудовими подарунками, що є усередині вас, ви почнете змінювати енергію на цій чудовій, синьо-зеленій, тендітній планеті, яку ми називаємо своїм домом. І це дійсно так. Ви прослухали книгу Луїзи Хей «Цілюща сила думки. Стань магнітом для щастя». Я дуже і дуже вам дякую, що довірилися мені і слухали цю аудіокнигу у моєму озвученні. Бажаю вам, щоб у вашому житті було лише благо та любов. І хочу запросити вас приєднатися до свого YouTube-каналу, де ви знайдете багато-багато цікавого для себе. Нехай вам щастить і великих успіхів. Дякую.